Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Зараз пізній вечір, десята година, а я вам записую відео, бо забігалась. Але зараз буду робити, буду бризкати огірки борною кислотою. Ну, я б могла б побризкати і не записати вам, але я вирішила, що для вас, ну, також це відео буде важливе. Дивіться, бор потрібен рослинам, борна кислота, да? Активізує цвітіння, сприяє запиленню, активує імунітет, збільшує врожайність. Чесно вам скажу, я бором бризкала огірочки, дуже класний ефект. Столовий бурячок дуже добре, по капусті хорошо. Там іде дозіровка, на нього дозування десять грам на десять літрів води. Тут у пачечці двадцять грам, ну це пів пачечки. Я буду, буду, я буду бризкати на п'ять літрів. Дивіться, дуже що важливо, на п'ять літрів я візьму чайну ложечку. Це буде п'ять грам. Ну, не повну з горою, а так. Дуже важливо, борна кислота розводиться у дуже гарячій воді. Наголошую, це дуже важливо. Вода ось я нагріла сімдесят-вісімдесят градусів. Тому я зараз буду розводити і вам розказувати, щоб вода в мене не вихолонула. Ось так, бачите, я набрала, висипаю, ну, ще трішечки додам і все. І буду розколочувати. І гарно-гарно треба розколотити. Тоді виливаємо в оприскувач і домішуємо холодною водою, додаємо холодної води, ну, до потрібного об'єму. Е, дивіться, мене дівчата питали, чи от поки розколочу, буду розказувати. Мене хтось питав із підписників, дівчата, чи можна змішувати бор із кальцієм. В принципі, можна, чого ж не можна. От я вам, знаєте, наведу приклад. Є, ну, ви ж знаєте, що в мене ж не реклама, я чим користуюсь, тим і показую. От є таке добриво в мене, брексіл феруму, це залізо. Хелат заліза для всіх видів рослин. Склад феруму десять відсотків. Листове живлення п'ятнадцять грам на десять літрів води. Хороше, я ним робила цей, скажіть, я скажу. Ой, петунії бризкала, коли напав хлороз. І отут ззаді, оце брексіл феруму залізо, а є точно таке, їх багато, і є брексіл кальцію.
От сюди входить бор і кальцій, ну, в те, якщо брексіл кальцію, да, складова. І отут ззаді, ось бачите, я вам покажу, на оцьому, на оцій пачечці там різні елементи, і показано, вони з собою, між собою сумісні чи не сумісні. Так от я вам скажу, що кальцій, кальцій, кальцієва селітра, кальцій, його не можна змішувати із фосфатами, з фосфором. Тому воно й не входить до жодного комплексного добрива, де калій, фосфор, азот, ен пе ка, да, калій, азот, фосфор і калій. Чого не можна, бо випадають солі. При змішуванні з фосфором, да, випадають солі і не можна цього робити. Ви нічого, ні до чого доброго це не приведе. А в одній суміші можна змішувати і, і по листу, але я вам скажу, що я буду, кальцій же ж потрібен рослині для скелету, для того я подивилася на помідорах, в мене вершинна гниль на одному. Ну, я що зробила? Я розвела кальцієву селітру на столову ложку на десять літрів води і пішла під корінь, пройшла. А цим, а бором піду по листу. Хоча я користувалась посліднім, в мене зав'язь хороша, але дам бор, хай буде він не лишній. Лишнє не буде, я думаю. Тим більше тут доза невеличка. Для бурячків, я ж кажу, пройду бурячки, огірочки. Огірочки дуже він класно діє, але треба у таку погоду, ну, ввечері. Я включу світло в теплиці і зараз прошурую, ще попідкручую їх, бо вони там ростуть хто як хоче. Так що, от, отакі справи. Ніби я поборола свій павутинний кліщ, ну, ну як поборола? Поборола. Далі не розповсюджується такого критичного, бо я той кущ викинула. Але ж буду далі. Дівчатка, дякую вам всі, хто понаписував мені коментарі. Я все поскрінила. Я величезне вам дякую. Докуплю препарати, бо, чесно, щось я трохи зашилася. Знаєте, що, що вам хочу сказати? От поки колочу, бачите, дуже, дуже-дуже так, може вже й хватить. Дивіться, який букет. Це завтра в нашої дитини випускний. І це ми з сусідкою нарізали букет. Кому б ви думали? Угу. Ні, не вчителям. Дівчинці, бо в неї день народження. І ми вирізали, скільки, я вирізала скільки років, скільки й троянд. Сусідка займається квітами, Настя, дякую тобі величезне. Примчалася з, з папером, з бумагою. І ми оце вечором, чого затримались, я б раніше зняла. Склепали букет, зараз от таскаю в погріб.
Тому що я вам хочу сказати? Залив мені сьогодні тайдали два, я його чуть не прибила, ну, Владіка. А тоді думаю: боже, Юля, нащо ти таке робиш? Тайдали є, були й будуть. Ну, оклигають, оклигають, не оклигають, не оклигають, бо їх не можна переливати. А я посадила великий горщик і потрішки поливала. Потім попросила його полити. Ну, він і полив, я ж не сказала. Тепер ще буду бризкати, он, розколочувати залізо і йти по листу, щоб хлороз забрати, бо захлорозить. І до чого ж я веду? То я й подумала, що тайдали є, були і будуть, а випускний у дитини раз на все життя. Цінуйте своїх дітей, бо яких ми виховали синів, покаже наша старість. Наші діти кращі нас і розумніші. І, знаєте, ми даємо їм те, чого самі не дотримали, не доотримали в дитинстві. Десь в когось багато роботи було з батьків, десь в когось часу не вистачало, десь в когось розуму не вистачало, скажімо так, да? Тому я своїх дітей балую, якщо чесно. Не то, що балую. Я розумію, як це для нього важливо, а мені ж нічого не варто нарізати квітів, правда? Зате це запам'ятається на все життя. Так, зрозуміли, да? На п'ять літрів води чайна ложечка. Взагалі кажуть десять літ, десять грам на десять літрів води. Я на п'ять літрів беру. В добре гарячій воді. І пройду по листу. Кальцій я підживлю під цей. Підливала і піділью під корінь. Ніби все, що хотіла вам сказати. Дякую вам, що ви зі мною. Добра вам, миру, достатку, злагоди і всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей. Я вже не поведу вас, не понесу, скажімо так, в теплицю, бо ну, вже пізно і там такі хащі. Я думаю, ви самі зрозумієте, що вилить в оприскувач, додати холодної води і пройти просто по листу. Всього вам найкращого, тихої, мирної ночі.